Тим часом наш ранок на Апострофі триває і будемо продовжувати говорити на міжнародні теми, адже відносини між Баку і Москвою стрімко погіршуються. Усе почалося з переслідувань азербайджанців у Росії, а тепер уже дійшло до дипломатичних нот, затримання пропагандистів і навіть культурного бойкоту. Що стало причиною конфлікту та як далеко він може зайти, поговоримо далі.
Між Росією та Азербайджаном загострюється дипломатична напруга, і хоча новий виток протистояння спостерігаємо лише останніми тижнями, початок конфлікту пов'язують із трагедією, що сталася ще наприкінці минулого року. 25 грудня 2024 року літак МБР авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії», що виконував рейс із Баку до Грозного, зазнав катастрофи неподалік казахстанського Актау. Загинули 38 людей. Згідно з висновками, отвори на корпусі повітряного судна мали характерні ознаки ураження зенітними ракетами. У момент трагедії російські сили ППО активно працювали над Чечнею, намагаючись збити українські безпілотники. Уже за 2 дні після катастрофи президент Азербайджану Ільхам Алієв висунув до Кремля чіткі вимоги визнати провину, вибачитися, покарати винних і виплатити компенсації державі, а також родинам загиблих. Утім, Путін обмежився лише співчуттям, назвавши це трагічним інцидентом у повітряному просторі РФ. Про визнання провини чи покарання причетних у Москві не йшлося.
Початком нинішньої кризи у відносинах між Росією та Азербайджаном стало масове затримання азербайджанців у Єкатеринбурзі. Наприкінці червня російські силовики провели облаву на представників діаспори, затримавши понад 50 осіб нібито через кримінальну справу, яка тягнеться ще з 2001 року. Приводом стала нерозкрита злочинна подія, якій уже 24 роки. Проте серед затриманих виявилися ті, хто на момент вчинення правопорушення ще навіть не народився. Двоє з них, брати Сафарови, загинули після катувань під час затримання. Уряд Азербайджану заявив про переслідування своїх громадян за національною ознакою. Експерти вбачають за цим не місцеву ініціативу, а вказівку з адміністрації Путіна, зокрема від Сергія Кирієнка.
Баку не залишився осторонь, тож влада публічно виступила з критикою Росії після облави російських силовиків у Єкатеринбурзі. Наступного дня Міністерство закордонних справ Азербайджану повідомило про виклик посла Росії Петра Волокових, якому висловили рішучий протест у зв'язку із затриманням азербайджанців у Єкатеринбурзі. Азербайджанська сторона підкреслила, що під час затримання двоє її громадян були жорстоко вбиті. Кілька людей отримали важкі поранення, а 9 людей були заарештовані. У неділю стало відомо про скасування в Азербайджані усіх культурних заходів, запланованих до проведення російськими державними та приватними установами.
У зв'язку з навмисними й позасудовими вбивствами та актами насильства, вчиненими російськими правоохоронцями проти азербайджанців на етнічному ґрунті, та з огляду на те, що подібні випадки останнім часом носять системний характер, скасовуються всі культурні заходи, заплановані в Азербайджані за участі державних і приватних російських структур.
Крім того, азербайджанські політики не залишилися осторонь. Парламентська делегація Азербайджану скасувала свою участь у спільному засіданні з членами федеральних зборів РФ через демонстративні й незаконні дії російських силовиків. Візит російського віце-прем'єра Олексія Оверчука до Азербайджану цього місяця теж скасували. А депутат парламенту Азербайджану Расім Мусабеков назвав дії російських силових структур операцією з видворення азербайджанців з Росії.
Уже 30 червня під час операції в офісі російського пропагандистського ЗМІ «Спутник Азербайджан» співробітники МВС Азербайджану затримали двох російських ФСБівців, які там працювали. Це виконавчий директор Ігор Картавих і шеф-редактор Євген Білоусов. Станом на вівторок, 1 липня, по справі «Спутник Азербайджан» затримали вже 7 осіб, відкривши кримінальне провадження. Того ж дня МВС Азербайджану заявило про затримання у Баку групи росіян, членів двох організованих злочинних угруповань за підозрою в транзиті наркотиків з Ірану, інтернет-торгівлі та кібершахрайстві.
Натомість Росія офіційно висловила протест Азербайджану через погіршення відносин. Як пише пропагандистське агентство ТАСС, у МЗС РФ викликали посла Азербайджану і вручили йому ноту через недружні дії Баку. Москва обурена затриманням двох російських пропагандистських журналістів Ірини Картавих і Євгена Білоусова і вимагає їх негайного звільнення. У російському зовнішньополітичному відомстві назвали дії Азербайджану свідомим демонтажем двосторонніх відносин. Крім того, Москва спробувала виправдати масові затримання вихідців з Азербайджану, заявивши, що всі дії проводилися в межах закону і звинуватили Баку в спробі втручання у внутрішні справи Росії.
Утім, конфлікт лише продовжує набирати обертів. Так, напередодні в Азербайджані у росіян почали масово перевіряти документи. Як повідомляє The Moscow Times, посольство Росії в Баку отримало численні звернення про нібито візити невідомих осіб у цивільному до місць проживання росіян. Деякі з них представлялися поліцейськими, перевіряли документи та розпитували про мету перебування в країні. У дипломатичній установі навіть заявили про випадки застосування фізичного насильства до росіян і їхніх родин. А вже пізніше російські телеграм-канали повідомили про затримання у Москві одного з найвпливовіших азербайджанських ворів у законі Вагіфа Сулейманова. За даними російських ЗМІ, його звинуватили у порушенні правил перебування на території РФ. Цього тижня його мають депортувати до Азербайджану.
Втім, аналітики не очікують, що навіть чергове загострення у відносинах з Москвою змінить позицію Азербайджану настільки, аби той почав надавати Україні військову допомогу. Утім, тональність азербайджанських медіа щодо Росії суттєво загострилася, тож навряд чи офіційний Баку замовчуватиме злочини РФ проти своїх громадян. Водночас Кремль, за оцінками експертів Центру стратегічних і міжнародних досліджень, усіма засобами намагатиметься утримати свій вплив у регіоні.